Спочатку дрон, а тепер грілки. Медичні працівники Коломийського центру первинної медико-санітарної допомоги напередодні передали військовим 10-ї бригади квадрокоптер, а зараз власним коштом придбали 1200 хімічних грілок, загальна вартість яких понад 40 тисяч гривень. Відколи почалася повномасштабна війна, українці активно допомагають нашим захисникам. Мовиться про вкрай важливі речі, необхідні на передовій. Волонтерять і підприємці, і працівники, представники різних установ та організацій. Вже не вперше українським військовим допомагають медики. Працівники Коломийського районного центру первинної медико-санітарної допомоги напередодні передали захисникам дрон. Зараз придбали грілки.
Дрон Mavic 3, який ми вручили були для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Розуміємо, що на сьогодні трошки погода покращилася, але там, де Збройні сили захищають Україну, на напрямку досить холодно. Хлопці мерзнуть. Значить, і в рамках допомоги Збройним силам України ми закупили 1200 хімічних грілок вартістю більше 43 тисяч гривень. Сьогодні ми їх хочемо передати для того, щоб наші захисники зігрівалися і, відповідно, ми могли тут працювати, а вони могли захистити нас і захистити Україну.
Грілки Богдан Джалапин передав керівнику фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Олександр Тарасюк подякував медикам, сказав, що ці засоби військовим потрібні, і закликав інших доєднуватися до волонтерства.
Ця річ дуже потрібна з огляду на погодні умови, на умови перебування, тобто окопи, бліндажі і так далі. Засоби зігрівання рук, ніг, вони стають дуже актуальні, враховуючи велику чисельність підрозділів, які потребують їх, то зрозуміло, що ця кількість цих 4 ящика будуть дуже доречні. Ми робили, робимо і будемо робити акцент на технічних засобах розвідки. Всім вже відома, напевно, ця тема, тема дронів. Ми її розвивали і будемо далі розвивати, тому що це, напевно, основне, це крім коригування, крім розвідувальних цілей, це скидання боєприпасів, зрештою, це життя наших захисників. Тому що я вважаю, що це все-таки на сьогоднішній день тема номер один, враховуючи і вартість цієї теми, враховуючи вартість одиниці, то це коштовно, але це потрібно, це дуже потрібно.
Надія Ніплюхіна, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.